Скіфське золото, ханський палац, мозаїка Дмитра Солунського – одні з найвідоміших вивезених росіянами українських культурних артефактів. Втім, про велику кількість пам'яток, викрадення яких ер еф роками приховувала від усього світу, нам з вами невідомо. І століттями ці об'єкти зберігаються у російських музеях та сховищах.
Ми готуємося до того, що після завершення воєнних дій, після завершення війни, звернемося до міжнародних інституцій із підготовленим позовом до Росії з вимогою повернути все вкрадене. Ми здійснюємо наразі пошук таких предметів, наскільки це можливо, і фіксуємо їх перелік.
Певно, хоча б раз ви чули таку назву, як гетьманська столиця в Батурині. Останнім часом це місце згадують через трагедію тисяча сімсот восьмого року, яка отримала назву «Батуринська трагедія». Того року за один день, за наказом російського генерала Олександра Меншикова, було вирізане ціле місто. Загальна кількість жертв склала близько шести з половиною тисяч козаків та семи тисяч містян. Батурин було розграбовано, а цінні артефакти донині приховують у Росії.
Ми створили експозицію, присвячену нашим гетьманам і в гетьманському будинку на Цитаделі. Це відтворений об'єкт, який спочатку був добре досліджений, а потім весь комплекс Цитаделі разом з гетьманським будинком у дві тисячі восьмому році були відтворені. Починаючи від булав, закінчуючи Конституцією Пилипа Орлика, в Україні немає тих речей, які робили ми копії, і знамена Хмельницького і Мазепи. Це всі речі, які не перебувають вже довгі століття на території України. Переважна більшість із них перебуває в Росії.
Після смерті того, славної пам'яті князя Богдана Хмельницького, імперія Московська численними винахідливими способами змогла права та вольності війська Запорозького, нею ж підтверджені, порушити і вщент зруйнувати, а на вільний народ, нею ніколи не завойований, накинути невільниче ярмо. І скільки разів військо запорозьке в тому насильство терпіло, стільки ж разів змушене було кров'ю і відвагою боронити цілісність своїх прав. І цій обороні сам Бог, месник, сприяв.
Очевидно, розуміючи цінність цих речей, культурну, історичну, вони акумулювали їх у себе. Що знаємо про Батурин? Ви згадали про літопис Самійла Величка. Це документ, який вважається одним із найфундаментальніших джерел з історії України Гетьманщини. Його літопис зберігається в Санкт-Петербурзі.
А якщо говорити про такі знакові експонати, ми не знаємо, що зберігається, тому що вони дуже надійно їх зберігають. А, і втаємничували весь час від нас. Ну, наприклад, знаменитий дзвін Івана Мазепи, який називається «Голуб», який був зроблений в кінці сімнадцятого століття відомим людвисаром Карпом Балашевичем, а, і який вважався довгі роки втраченим. Виявляється, він знаходиться в Оренбурзі. Одна із найвідоміших гармат сімнадцятого століття, якою є гармата «Лев», виготовлена на замовлення Івана Мазепи, вивезена із Батурина в листопаді тисяча сімсот восьмого року разом із іншим арсеналом гармат, і відомо, що вона знаходиться в Кремлі. Одні з атрибутів гетьманської влади – тулумбаси, срібні великі котли з зображенням герба Розумовського із написами відповідного характеру. Вони зберігаються в військово-інженерному музеї артилерії в місті Санкт-Петербург. Це підстави деморалізувати, зробити з біле чорного, з чорного біле, написати свою історію, відібрати в нас аргументи. Досвід співпраці щодо Батуринського архіва. Батуринський архів – це так званий масив документів, який був вивезений. Він вважався надовго втраченим. В Батурині був гетьман, була канцелярія і був весь, весь пакет документів за довгі роки. Вважали, що в полум'ї він був знищений. Виявляється, Меншиков його вивіз. Після опрацювання цих документів історики роблять інші висновки.
До дві тисячі десятого року існувала Державна служба контролю за переміщенням культурних пам'яток через державний кордон України, яку я мав честь очолювати. На жаль, в результаті оптимізації діяльності центральних органів виконавчої влади, загалом системи управління, горизвісним там указом тодішнього президента України Януковича, ця служба була скасована і повноваження і функції передані Міністерству культури.
Нам би повернути наших українців на розуміння, що таке Україна. Ми своїм головним завданням зараз бачимо виховання, формування молодого покоління, тому що, на превеликий жаль, можемо констатувати, що з людьми, які вже вперлись, які не хочуть працювати над собою, які не відкривають очі на очевидне, працювати дуже важко. Хотілося б повернути про гармату «Лев» мрію <laughs> від того моменту, як тільки дізналась про неї, будучи ще молодим науковим співробітником заповідника, а там побачимо.